Вже третій рік поспіль в обласному центрі Закарпаття грають ігри відкритого турніру «Ужгородська волейбольна ліга». Змагання відбуваються на кількох майданчиках в Ужгороді, а також у Перечині. Турнір триває серед чоловічих та жіночих команд, які поділені на групи. На цьому етапі волейболісти й волейболістки грають за коловою системою.
Цього року до нас приєдналося аж 15 жіночих команд, а також 16 чоловічих команд. Цього року ми вирішили зробити так, щоб поділити ці команди на групи, тобто групи любителі і групи профі. Відповідно, у групі любителів у нас 10 команд жіночих і профі 5 команд. Можна сказати, не тільки з цілої області, а і з усієї західної точки України.
Змагаються збірні Ужгорода та Ужгородщини, команди з Перечина, Великого Березного, Мукачева, а також гості з міста Стрий. Учасники тішаться, що цьогоріч є ліги з-поміж аматорів та професіоналів. Кожна команда має можливість у зимовий сезон зіграти в улюблений вид спорту, а також напрацювати важливі навички.
Команда склалася 2 роки тому. Ми дуже довго хотіли зробити цю команду. Ми більш почали тренуватися і старатися виходити на змагання. Перший рік нам нічого не виходило, але це буває, треба вигравати. На другий рік в нас все вийшло. Я вважаю, що наша команда неймовірна, команда сильна, і у нас все попереду, і у нас все вийде.
Гості зі Стрия вже не вперше беруть участь в Ужгородській волейбольній лізі. Як фанати цього виду спорту, вони використовують можливість набратися досвіду та згуртувати команду, тому радо приїжджають на закарпатські змагання.
Позаминулого сезону також приймали, тобто десь дебютували в вашій лізі. Цього пройшов рік. Ну і ми такі любителі волейболу, вирішили знову попробувати свої сили просто для себе, для фізичного розвитку, загального здоров'я і просто зібратися і десь разом поїхати. Наступного туру ми будемо старатись більшим складом приїхати, так як ми готуємося і хочемо грати. <laughs>
Опісля групового етапу команди змагатимуться за призові місця та перемогу в Ужгородській волейбольній лізі. Цьогоріч УВЛ мають і благодійну складову – збирають кошти для закупівлі дронів для військових на передову.